Плакав Христос перед смертю своєю в місто в'їжджав, народ пісню співав, на вислюку молодому сидів, сумом на місто велике глядів. Словом осана його величали, навіть свій одяг йому постилали. Вишніх осана, сину Давидів, щирий святий. Він смиренного виду, відки із пальм клали всі на дорогу, серцем були же далеко від Бога, славили Бога землі і небес, що сотворив він багато чудес, плакав за місто, сльози котились, сльози святі у Ісуса струмились. Якби зрозумів ти. Якби ти це знав, що мир я приніс вам, і я вас обрав. Скільки в житті вас, обрать я хотів, ви, народ мій, я вас полюбив, не захотіли, мене не признали, як Божого Сина мене відхиляли. Дні наступають, солдати оточать, поб'ють дітей і місто потрощать. Каменю на камені тут вже не стане, так передбачив про місто він славне. Плачу за вас, моя жертва свята буде принесена кров дорога, кров відкупителя, скоро пролється, Божого агнця. І грішник спасеться. День мого приходу ви не пізнали. Люди убить мене часто шукали, разом із цим святим вибраним містом був він, шлях істини і істинним світлом. Плаче Христос і тепер, Він страждає. Плаче за тих, хто його відкидає, плаче за те, що безпечні буваєм мало для Бога ми час приділяєм. Плаче Христос, що його мало любим, що кращі дні у житті своїм губим. Хоче Христос, щоби ми поспішили, і своє серце Йому відчинили. Плаче за те, що в церквах є байдужість, що не горять до служіння вже душі, зайнятий кожен лише є собою, коже, кожен загруз в марноту з головою. Плакать нам треба, за наші падіння, таємні і явні гріхопадіння. Щоб Господь дав нам сили піднятись, щоби на грішній землі не зостатись, плакать потрібно за ближніх і дітях. Вони опинились у диявольських сітях, цього світу безодня зав'язала їм очі і купаються душі їх в цьому болоті. Плакати нам треба і більше молитись серцем, душею своєю смиритись, щоб Господь від гріхів дав свободу, щоб вони стали Божим народом. Плачте, батьки, перед Богом ви часто, щоб зберіг Бог дітей від нещастя, і час прийде. Результат ви пожнете, які зараз молитви до Бога несете. Щоб не плакать, коли буде пізно, перед суддєю праведним, грізним, кайтеся нині перед Богом святим, плачте, як Він, за свій Єрусалим. Плакать сьогодні і каятись треба, щоб нам попасти не в пекло, а в небо. Храм наш сердечний, Господь освяти, сили нам дай за тобою іти. Слава Богу.